Вітаю тебе на уроці української мови. І сьогодні ми дізнаємося про розташування зошита на парті та будемо вчитись писати прямі та криві лінії. Та для початку давай пригадаємо, як правильно сидіти за партою чи столом, щоб твоя спинка залишалась здоровою. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зберігай спину рівною і не нахиляй низько голову. А щоб наші пальчики гарно писали, давай зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйся, повторюй рухи.
Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонь. Кулак. Ти також вмієш так. Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. В травичці серед лісу маленькі жили змійки. Повзли вони, шипіли й голос гомоніли. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Під хвилею морською дві рибки, дві подружки, пливли собі, пірнали і пісеньку співали. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. Молодці, грайте з нами.
Час попрацювати в нашому посібнику, в нашому букварику. Відкриємо сторінку номер дев'ять. Подивись уважно, що має бути зображено на цій сторінці. Але спочатку давай подивимось уважно на малюнок. Як треба покласти зошит, щоб ми писали правильно та красиво. Покласти зошит треба похило, щоб нижній край зошиту і нижній кут сторінки, ось цей, був навпроти середини твоїх грудей. А якщо ти пишеш лівою рукою, подивись, як треба покласти зошит і де має бути нижній кут зошиту.
А нас чекає завдання на сторінці дев'ять. Подивись в свій посібник. Скажи, куди летить пташка на сторінці твого підручнику? В гніздечко. А куди поспішає їжачок? Так, до себе додому. А рибка, бджола та мураха куди поспішають? Теж до себе додому. Уважно роздивись зображення на екрані. Які зображені назви відповідають на питання «Хто?». Давай разом. Це хто? Це пташка. А це хто? Їжачок. Це хто? Рибка. Хто? Мураха. Це хто? Це равлик. А це хто? Це дівчинка. Правильно. І ось же ми з тобою сідаємо зручненько, так як ми пригадали в правилах сидіння за партою. І виконаємо перше завдання. Пташка летить до гніздечка. Вона летить прямісінько-прямісінько. Тож і ми з тобою пропишемо пряму лінію. Подивись уважно. Лінію ми будемо з тобою креслити від пташки до гніздечка, рівно посередині рядочку. Ось так. Намагаємося вести лінію рівненько-рівненько, не піднімаючись вгору та не падаючи вниз, так, щоб пташка могла долетіти до свого гніздечка. А потім ми допоможемо їжачку добратися до своєї домівочки. І теж прокреслимо йому рівний і прямий шлях від їжачка до його нірки біля пеньочку. Лінія має бути прямою і йти зліва направо. Такі лінії ми називаємо горизонтальними. Зліва направо. Впевнена, що ти зрозумів чи зрозуміла завдання, тож постав відео на паузу та намалюй шлях пташці та їжачкові в зошиті, а потім повернись до перегляду.
Ми ще не всім допомогли. Допоможемо добратися до своєї домівки рибці, бджолі та мурашці. Вони вже літають та плавають та бігають, як хвильки в морі. Тож, щоб допомогти і показати їм шлях, ми поставимо наш олівець на серединку рядочку і будемо вести лінію спочатку плавно вгору, а потім опустимось плавно вниз до нижньої лінії. Знову вгору торкнулись лінії, опускаємось вниз. Знову вгору і опускаємось знову вниз. І знову вгору, поки не дістанемося річки, в якій живе рибка. Коли лінія піднімається вгору, то вона торкається верхньої лінії, зустрічається з нею. А коли наша хвиляста лінія опускається вниз, то вона торкається нижньої лінії рядочка. Точно так же ми покажемо шлях бджолі. Почнемо малювати цей шлях, хвилясту лінію, від середини рядочка. І знову вгору, вниз, вгору, вниз, як хвильки на морі. Вниз, вгору, знову вниз і знову трошки вгору, щоб дістатися вулика. І знову лінії торкаються і вгорі, і внизу лінії рядочку. І, звичайно, не забудемо про мураху. Теж від середини рядочку ми покажемо шлях вгору вниз, вгору вниз, щоразу торкаючись лінії рядочку. Ведемо лінію вгору і торкаємося верхньої лінії рядочку. Лінія вниз хвиляста торкається нижньої лінії рядочку. Постав відео на паузу та виконай завдання в зошиті. Коли лінії хвилясті будуть в зошиті, повернись до перегляду.
І знов потрібна наша допомога. Але зараз ми її будемо надавати з допомогою прямих похилих ліній. І першим ми допоможемо равлику. Подивись уважно. Почнемо ми з нижньої лінії рядочку. Прямо від лінії. Прокреслимо спочатку пряму лінію вгору, потім трохи по лінії і вниз. Точно так же ми допоможемо і зірочці дістатися до місяця. Від лінії вгору, трохи по лінії і вниз. У тебе є підказка в зошиті, щоб тобі було зручно проводити по пунктирній лінії, тобто лінії, яка складається з крапочок. Постав відео на паузу і ще раз попрацюй в зошиті. Коли лінії будуть накреслені, повернись до перегляду. І останнє завдання. Будемо з тобою креслити прямі лінії. Спочатку ми допоможемо дівчинці. Знов починаємо знизу від нижньої лінії рядочку, проведемо лінію вгору, потім проведемо по рядочку і вниз. Саме так ми прокреслимо весь шлях дівчинки до її будинку. Ну а потім зберемо сміття. Ми вже знаємо, що його місце саме в смітничку. Почнемо з верхньої лінії рядочку, прокреслимо прямо по лінії трошки, а потім опустимось вниз. Давай подивимося, як це треба робити. Для зручності обводь пунктирні лінії, які є в твоєму зошиті. І ще разочок відео на паузу. Виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Що ж, всі завдання виконані. І ми дісталися до кінця уроку. Нас чекають крапельки з настроєм. Який настрій у тебе в кінці уроку? Яка ти крапелька? Розфарбуй в зошиті потрібний квадратик біля крапельки. А я розфарбую свій квадратик, бо у мене дуже гарний настрій.
А гарний настрій у мене тому, що ти молодчинка, і я тобі дякую за твою роботу і за твої старання. Чекаю фото твоєї роботи, а тобі бажаю гарного дня. І до нових зустрічей!